Трембіти, топірці та яскравий автентичний одяг. Сьогодні гуцули із За та Прикарпаття прибули у Ясіня, щоб відзначити 100 років із дня заснування Гуцульської республіки.
У 1918 році жителі Ясіня та навколишніх сіл проголосували за возз'єднання Закарпатської Гуцульщини з Україною та обрали Гуцульську народну раду. В рамках відзначення пам'ятної дати після урочистої ходи містом горяни з різних куточків Закарпаття, Івано-Франківщини та Румунії провели всенародне віче.
Прийняття у товариство Гуцульщина відбувається шляхом підняття топірця. Прошу підняти топірці.
Дозвольте вас привітати з 100-ю річницею з дня проголошення Гуцульської республіки. Саме наші діди, вернувшись із двох воїнів, з австрійських фронтів і з російських, не захотіли їсти голубці і пити горілку. Вони розворожили 8 числа гарнізон мадярський, 620 чоловік. Дальше не сіли знов пити пивдицю, а взяли штурмом Сигіт.
А у подяку Богові була збудована Струківська церква. От так появились ясінські гуцули та гуцульські співаночки.
Як живемо ми щасливо у Карпатськім краю.
У грудні минулого року Верховна Рада України прийняла офіційну постанову про відзначення пам'ятної дати. Тож шану президенту колишньої гірської держави Степану Клочараку віддали місцеві керманичі та запрошені гості. Серед них очільник області Геннадій Москаль.
Це перший раз, що Верховна Рада прийняла дві постанови про відзначення цього року сторіччя Гуцульської республіки і 80-річчя Карпатської України на державному рівні.
Та місцеві свою історичну пам'ять бережуть завжди, а за спільну історію міцно тримаються. В рамках святкування у Ясінях вже сьомий рік поспіль лунає гучна масштабна коляда. Гріючись біля багать, співали жарких різдвяних співанок.
Велике та гаряче серце карпатського гуцула. Навіть у наймолодших їхніх представників. Хлопці, звідки ви приїхали?
З Криворівні! Христос не хоче ні їсти пити, лиш вашу хату розвеселити. А як захоче, скрипку заграє, Христову війну ми не програєм.
Від молодших до найстарших коляда зближує всіх. Це велике свято. Доброго дня! Звідки ви?
З Чорної Тиси.
Ей, ходив, куди ходив, своє душе уважив.
Стояв стільчик під віконцем, я в віконце лазив.
Ми є українці, а ще й ми є гуцули нівроку. Ми прийшли колядувати в день Нового року.
Цього року на свято зібралось зо 2000 учасників. Коляда за регіонами дещо різниться. На фестивалі гості могли почути та на власні очі побачити різнобарвне виконання гуцульських вінчувань.
Дуже цікаво, розумієте, тому що у нас, от почуйте на сцені, у нас трошки різниця коляда від Закарпаття. У нас йде таке воно темпово, а тут чуть повільніше.
Перебиваємося, хто найгучніший. Так.
У нас на Гуцульщині проводиться у кожному селі такий фестиваль, але ж він автентичний для свого села. А сьогодні на цей фестиваль зібрано колідницькі гурти з усієї Гуцульщини.
Горді у своїй індивідуальності, проте згуртовані. У різдвяну пору особливо відчутно, яке сильне єднання і міцні традиції гірського народу.
У гуцульській коляді є одне величезне серце, котре любить цілу Україну і кожного гуцула, і кожного українця. По горі, горі, топірці дзвоні, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс. Топірці дзвоні, камінь лупають, славен єс, славен єс Боже, по всему світу, славен єс.